Згідно зі спільними планом взаємодії управління та комунальної служби місця до місця події направлена спеціальна техніка. Зараз же до місця події прибуває аварійно відновлена техніка у складі аварійної машини. До місця події прибуває екскаватор «Борекс двадцять один нуль три» та відділення на автомобілі освітлення першого державного пожежно-рятувального загону в місті Кіровограді. По прибутті на місце події працівники аварійної бригади розпочинають пошук місця пошкодженої труби теплопостачання. Перш за все перевіряється тепловий колодязь, заповнення якого водою вказує на порушення скасований порив труби. Під час огляду з'ясовано, що тепловий колодязь затоплений водою і не має доступу до запірної арматури для включення подачі до трубопроводу. Працівники аварійно-рятувальної бригади проводять огородження місця проведення ремонтних робіт та встановлюють пожежні знаки. Одночасно за допомогою спеціального приладу, який призначений для пошуку місць поривів трубопроводів, виявляється місце пошкодженої ділянки. Аварійна машина призначена для доставки до місця проведення ремонтних робіт особового складу та необхідного обладнання обігріву ремонтників у холодну пору. До проведення робіт щодо відкачування води залучається особовий склад пожежно-рятувального підрозділу, який за допомогою глибинного насосу розпочинають роботи по відкачуванню води, проводиться для забезпечення доступу працівників ремонтної бригади до запірної арматури для перекриття пошкодженої ділянки трубопроводу. Глибинний насос «Сатурн» призначений для забору води та відкачування під час проведення робіт.
Проток, потом я чуть-чуть.
Його потужність дев'ятсот п'ятдесят ват, продуктивність дві тисячі триста літрів в час. Максимальна висота підйому вісім метрів, рівень води для забору сім сантиметрів. Після відкачування води теплового колодязя та виявлення місця пошкодження трубопроводу працівники аварійної бригади включають до теплового колодязя для закриття засувки за допомогою екскаватора.
Видел?
Проводяться роботи по розкриттю пошкодженої ділянки теплової магістралі.
Приехали в сорок половина Половина
Однодовжовий пневмоколісний екскаватор «Борекс двадцять один нуль три» на базі трактора Ю М З з різноманітними видами натяжного обладнання, до якого входить екскаватор зворотної лопати, поворотний відвал, фронтальний вантажний середній кіт. Даний екскаватор призначений для механізації земляних робіт на ґрунтах першої четвертої категорії для виконання вантажно-розвантажувальних робіт в умовах міського, сільського та транспортного будівництва. Аварійно-відновлювальна бригада, як правило, складається з п'яти чоловік. До її складу входить керівник, бригадир, слюсарі та електрозварювальники. Після розриття каналу було виявлено пошкодження. Діагностика показала, що кровоток сто п'ятдесят дев'ять міліметрів, можливо усунути їх механізм зварювання зварювальних робіт пошкодженої ділянки.
Одночасно на місце події від автомобіля освітлення організовується освітлення місця проведення робіт. Автомобіль освітлення призначений для доставки бойового розрахунку та засобів освітлення до місця проведення аварійно-рятувальних робіт. Обладнаний виносними та стаціонарними прожекторами, а також електростанцією. Після ліквідації наслідків пориву шляхом зварних робіт пошкодженої ділянки проводиться, проводиться, проведено її випробування на тиск. Також проводиться відновлення антикорозійного теплоізоляційного покриття, засипка каналу теплової мережі та проведення благоустрою, дезінфекція щебенем, відсівом. Навчальне працювання навчальної точки закінчено. Дякую за увагу. Прошу перейти до